Унікальна виставка ікон триває у музеї митрополита Андрея Шептицького. Сакральні сюжети зображені на фрагментах ящиків з-під набоїв, якими користувалися наші захисники.
Серце тремтить. Чудесні ікони. І дивлюся далі. Бо це допомагає жити, знаєте, трошки і десь більше на літургії побували, а тепер до мистецтва прийшли, і це світло в душі.
Виконання чудове, і те, що це на ящиках з-під снарядів, де торкалися руки наших бійців. І це особливо якраз зворушує і, як мовити, звеличує ту всю роботу і мистецтво, плюс ще така аура приємна.
Це проект двох київських художників Соні Атлантової та Олександра Клименка. Головна ідея, зазначають митці, це перетворення смерті, що символізують ці ящики, на життя, яке символізують ікони. А ідея цього проекту виникла ще у 2014 році.
В 15-му році, на початку 15-го, відбулася його презентація в Софії Київській. Але ж одразу він став допомагати різним волонтерським ініціативам. Відтоді це 17 країн, 74 міста і 144 локації.
Зазначимо, що витвори художників були свого часу подаровані президенту Польщі Анджею Дуді, королю Швеції, папі Римському, а нещодавно й боксеру Олександру Усику. Ці ж ікони незабаром поїдуть до США, де їх виставлять на продаж, а усі кошти вже традиційно передадуть на допомогу нашим захисникам.
Кожна ікона має свою історію, де, звідки там привезли той ящик, що митці хотіли закласти в цей сюжет. І, по-перше, сама історія, по-друге, надзвичайно високий рівень художників, які то роблять. І от ті два таких компоненти, вони роблять для Америки цей проєкт дійсно мистецьким з одного боку, а з другого боку дуже промовистим для того, щоб розказати про Україну, що зараз тут у нас коїться.
Мистецтвознавці додають, що сюжети, зображені на цих іконах, зараз неабияк актуальні.
В нинішній час, в час війни, коли рашисти нищать все, що і пов'язано з історією українського народу, що пов'язано з мистецтвом, культурою, духовістю, а іконописці творять ще і ще нові ікони. Ми віримо, що дійсно, так як ми оспівуємо, що нам поможе святий Юрій і Пречиста Мати волю здобувати. Дай Боже волі і перемоги.
Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.